Всім привіт-привіт! В цьому уроці я покажу вам, як ставити відео на паузу, коли відео не в межах вьюпорта, і програвати його, коли відео в межах вьюпорта. Окей, уявимо ситуацію, що у нас є сайт, перша секція в мене пуста, але друга секція в мене тут вставлено це легендарне відео з Джимом Керрі посередині. І остання секція, вона також пуста. І в чому проблема? Здавалось би, наче все норм, відео програється, але ні. Нам потрібно, щоб коли наш сайт, тобто HTML-документ, завантажувався, це відео було вже на паузі, щоб воно не програвалося, тому що це зайві ресурси, і потім ви отримуєте ну, менше балів по перформансу. І потім ваш клієнт буде кричати, чого в мене так мало балів на мобілці. От чого? А ось тому що. І це одне відео, але уявіть, що у вас таких відосів, ну не знаю, у вас там 10 секцій, і у кожної другої секції у вас там якісь такі відосики стоять. Ну, тобто, ви розумієте, в чому може бути проблема. Окей, як це фіксить? А дуже просто. Заходимо в Finsweet Attributes, пошуку тут вбиваємо, пишемо відео і знаходимо автовідео. Окей, інструкція дуже легка. Просто копіюємо цей шрифт в head нашої сторінки, як зазначається інструкції, заходимо і копіюємо в head. Є, вставляємо, save, publish, паблішимо. Так, заходимо на сторінку, листаємо. Відео почало програватись. Долистаємо в кінець, почекаємо там декілька секунд. Так, він достав диск. Зараз, по ідеї, коли я пролистаю вверх, він знову має достати диск. Бо відео на паузі стоїть. Раз, два, три. У нього ще досі диск. Ще раз. Все, диск заховав. Якось так, дуже просто, рішення швидке, корисне, я вам раджу. Так, а про нюанси тут зазначається, що це в мене відео виставлене зараз як бекграунд відео. Де воно? Покажу. Бекграунд відео, вебфловське рішення їхнє. І в чому прикол? Так як відео стоїть на автоплеї, то воно не буде програватися на цей автоплей не буде програватися, коли На macOS, коли у вас буде режим енергопостачання. У вас воно завжди буде стояти на паузі. Тримайте це в голові. І також тут зазначається, що якщо у вас відео буде з YouTube або на Vimeo, так як вони мають, воно типу там під капотом налаштовується, встановлюється через iframe, і там є Course Protection. Це означає, що, ну, також інтегрувати буде нереально. Типу того, тримайте це в голові. А так, рішення дуже круте, всім раджу, всім дякую за перегляд. Ще зустрінемось. Па-па.